Біль у серці не стихне, слова не підкажуть.
Вон журавель, соловейко.
Героям слава!
Тут вон він курлюкає десь там, у небі. Заходить сонце, чорніють гори, коли курлюкає цей журавель. Живий журавель, живий соколе!
Коли настане для нас новий день. Моє серце буде тільки твоє до останньої весни, останньої весни.
Слова окупованих там не звучить. Найцікавіше – це назва конфлікт, а не назва окупація. І найцікавіше, що добровільно уряд, який очолює наразі Гройсман, ухвалив рішення, а тепер вдумайтеся, будь ласка, в одну із перших його частин, щорічно до 15 березня доповідати Міністерству з тимчасово окупованих територій про хід виконання цього розпорядження. Внутрішній ворог, який кинув цинічно в очі всім нам виклик саме проти цього руками і думами, і діями тих людей, які приходять сюди, ми пропонуємо сьогодні символічним ланцюгом єднання дати нашу відповідь найзахіднішої точки від півночі Чернігівщини, Сіверщини до Ялти і Сімферополя нашої української землі Кримської області. І саме лише святкування оцієї соборності буде тоді справжнім, а не символічним, коли в найвіддаленіших куточках день в день, можливо, в цей день і не тільки цей, ми будемо символічно і фактично протягувати один одному руки. Руки. Сьогодні ми з'єднаємо і покажемо український ланцюг єднання. Слава Україні!
І ті люди, які збирають світлини.
Кохана, ти знаєш, як міцно тебе я люблю. Чекай, кохана, гулять, цвіти краї. Рятує нас залізна воля, залізний дух і крок залізний.
Моє серце не покине До останньої сльози, останньої сльози. То життя наше дивне, як море синє, і сотні хвиль буде твоя одна. Лиш біль у серці не стихне, вогонь не погасне, своє почуття збережу до кінця. Моє серце буде тільки твоїм до останньої весни, останньої весни. Моє серце не покине твоє до останньої сльози, останньої сльози.
День соборності України в городах страны проводится акция «Цепи Украины». Украинцы выстраиваются.
Тримай біля серця мене, тримай тісно, ти мене тримай, тримай біля серця мене тримай, лише одну, ти мене тримай. Тримай біля серця мене тримай, тісно, ти мене тримай, Тримай, біля серця мене тримай, лише одну ти мене тримай.
Щоби великі дні свідчили гідно про кривавий геть. Одна шалена нас полонила доля, що дарувала
Дякую. Слава Україні!
любов, як ніжний квіт.
Слава Україні! Слава Україні!
Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно, порив заклятий вміт. Одна шалена нас полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно, порив заклятий вміт.